Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі розбираю судову справу. Судова справа стосується студента. Нещодавно записував відео щодо виїзду за кордон окремих категорій студентів, залишу посилання тут, і попалось мені таке судове рішення щодо розгляду судом кримінальної справи щодо студента, який підробив документи щодо закордонної навчальної установи, навчального закладу і намагався перетнути кордон на підставі цих документів. І що з цього вийшло, як, які обставини справи, наразі розповім в цьому відео. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. І так, якщо коротко, в Харкові чоловік отримав повістку, щоб уникнути мобілізації, став студентом у Польщі, і для цього він купив онлайн підроблені документи. Про це нам розповідає вирок Богодухівського районного суду Харківської області. І я з цього вироку деякі позиції для себе відмітив і наразі вам зацитую. Ну, він такий немаленький, тому весь вирок я не буду вам цитувати. Зверну увагу на наступне. Він у вироку зазначений в загальному доступі як особа чотири, тому так його буду називати. Так, особа чотири, відповідно до наказу Міноборони сімсот двадцять шість, має військове звання молодший лейтенант, достовірно знаючи та усвідомлюючи, що на території України введено воєнний стан та розпочато мобілізацію, з метою отримання права на виїзд за межі України та звільнення від обов'язку мобілізації на службу до Збройних сил України, виник умисел на отримання підроблених офіційних документів про навчання за денною формою здобуття освіти у закордонному виші на момент оголошення мобілізації. Реалізуючи свій злочинний умисел, діючи умисно та бажаючи настання наслідків, на початку серпня двадцять другого року з метою виїзду за кордон, особистим пошуком в мережі інтернет через соціальний сайт Facebook, ну, далі описується, яким чином він взагалі все це реалізовував. Знайшов оголошення про надання послуг з допомоги виїзду за кордон. Після чого за допомогою особистого номеру телефону надіслав невстановлені досудовим слідством особі свої анкетні дані на мобільний номер телефону та замовив підроблений пакет документів про його навчання у Collegium Civitas міста Варшава, Польща, з метою подання їх до Т Ц К щодо розгляду питання про надання відстрочки від призову на строкову військову службу для виїзду за кордон з метою здобуття освіти в іншій державі. Тобто, як видно вже з рішення суду, не встановили, хто підробляв ці документи. Слідство не встановило цю особу. З метою отримання підробленого пакету документів про навчання в Collegium Civitas особа чотири війшов у злочинну змову з невстановленою в ході досудового розслідування особою та замовив за обумовлену ціну в сумі чотириста п'ятдесят доларів США виготовлення вказаних документів про навчання з метою їх подальшого використання. Тобто, нагадаю, подія була в нас в серпні двадцять другого року, вирок у нас був розглянутий Зараз я скажу дату, двадцятого березня двадцять четвертого року. На момент запису цього відео інформації щодо апеляційного оскарження цього вироку я не знайшов. Тобто, можливо, він і вступив у силу, вже набрав законної сили, є діючим. Можливо, його буде оскаржувати хтось. Але, ну, судячи з рішення, навряд чи буде ця особа його оскаржувати. Так, при цьому невстановлена особа повідомила особу чотири про необхідність передачі через додаток Viber копії паспорта. В подальшому особа чотири, виступивши пособником злочинних дій невстановленої особи, достовірно знаючи, що його копія паспорту буде використана для виготовлення підробного пакету документів про навчання, відправив їх на запит, перебуваючи вдома. В подальшому, в серпні дві тисячі двадцять другого року отримав у відділенні «Нова пошта» міста Харків від невстановленої особи пакет документів з відомості, що не відповідають дійсності стосовно його навчання у коледжіум Civitas міста Варшава. Довідку про зарахування іноземця на навчання денної форми договору університет-студент, заяву про обробку персональних даних, підтвердження переказу дублікат, довідку про оплату за навчанням. Вказані документи були отримані на мові оригіналі у польській. Потім він зробив їх офіційний переклад на українську мову е- з тим же умислом. Подальше, продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел, це так описує суд. Тобто я цитую, дев'ятнадцятого вже вересня двадцять другого року подав до ну, Т Ц К, скоріш за все, тому що тут закрита інформація, що знаходиться за такою-то адресою, підроблені документи, відомості яких не відповідали дійсності, а саме довідку про зарахування іноземця на навчання денної форми. Там і всі ці перелічені документи, що я раніше перелічував. За результатами розгляду наданих особа чотири підроблених документів про навчання, начальником Т Ц К видано довідку тридцять три двадцять шість для виїзду за кордон здобувачів фахової передвищої та вищої освіти. Так, в подальшому, будучи військовозобов'язаним, вже це суд описує, так, усвідомлюючи, що його може бути мобілізовано на службу до лав Збройних сил України у визначеному законом порядку з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Багато дуже задають питання, хто такі ухилянти мені і чи, чим це встановлено взагалі. Ось і в цьому відео також відповідаю, що коли суд у нас зазначає, що з метою ухилення від призову, то це вже особа є ухилянтом, тобто він її так трактує цю назву. На військову службу під час мобілізації у зв'язку з небажанням проходити військову службу вирішив ухилитися від військової служби під час мобілізації шляхом незаконного залишення території України. При цьому був достовірно обізнаний проведення на всій території України воєнного стану. Допитаний в судовому засіданні Свою винуватість у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею триста тридцять шість, статтею двадцять сім, триста п'ятдесят вісім, статтею триста п'ятдесят вісім К К України, визнав повністю, щиро розкаявся, пояснив, що він знайшов оголошення з пропозицією виготовлення документів, ну і розповідає, як він перераховував там п'ятдесят доларів попередньо, потім перерахував решту у чотириста доларів, після чого у відділенні «Нова пошта» отримав документи, звернувся у Т Ц К, ну, зазначив, що довідка йому була потрібна для того, щоб виїхати за кордон, оскільки він не бажав вступати до лав Зе Се У. Уточнив, що події відбувалися саме так, як вказано в обвинувальному акті. Все це суд у нас перевірив і обставинами, зазначив, що обставинами, які пом'якшують покарання для особи чотири, суд визнає його щире каяття, активне сприйняття розкриттю кримінальних правопорушень, і суд у нас ухвалив визнати винним в скоєнні кримінальних правопорушень його е, у вигляді, за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу у вигляді трьох років позбавлення волі, і ось є такий вирок. Тому о, така справа, ну, дуже коротенька, зробив їй огляд. Е, я думаю, що всім буде цікаво, тому що достатньо багато наразі таких ситуацій незрозумілих, тому о, дивіться відео, підписуйтесь на канал, розглядаю дуже багато справ саме судової практики, цитую, тобто, щоб люди могли розуміти, яка наразі в нас ситуація із мобілізацією, і взагалі з ухилянтами, яких називає суд, і що взагалі відбувається у нас в державі. Тобто роблю огляди на законотворчість, законодавство. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, будуть ще огляди, будуть огляди нових законопроєктів. Якщо щось там незрозуміло, вам є якісь питання, пишіть, за можливості відповім в коментарях. І всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.